Вітаю! Сьогодні ми вас ознайомимо з флісовою кофтою багатошарової системи одягу ес ве ер ес. Це флісова кофта Level три, виконана з флісового полотна в кольорі мультикам. Підсилення на ліктях виконані з матеріалу Cordura в кольорі мультикам з нірпросоченням. Підсилення на плечах і на вході в кишені виконані з матеріалу Milliken Agility, американського виробництва так само, і в кольорі мультикам з нірпросоченням. Підсилення комірця так само з нього, з цього матеріалу, на випадок, якщо ви одягаєте бронежилет поверх флісової кофти, використовуєте флісову кофту як зовнішній шар одягу. Флісова кофта має чотири зручні кишені, дві з них знаходяться знизу. Тут ви можете зігріти руки, покласти перчатки, шапку і таке інше. Дві з цих кишень знаходяться на грудях, і ви можете покласти тут маленькі е, якісь документи, то, що вам потрібно в нагрудній частині. Так само ці кишені е, зручні при використанні зовнішньої якоїсь куртки, тобто при розстібанні куртки ви тут же маєте доступ до кишень на грудях. Е, блискавка центральна має два бігуночка, нижній з яких дає доступ до ременя на брюках або санітарні там якісь потреби. Ну і вздовж е, блискавки прошити такі підсилення з ременевої стропи, яке не дає бігуночку застрягати на всьому, на всій довжині цієї блискавки. Куртка доволі зручна, тепла, надійна і допоможе вам в самих екстремальних ситуаціях. Дякую.